Ваня, ви на каналі Roblox. Сьогодні буде проверка на міф. Вроде бы кожен бачив, що коли треба відкривати роли, ось рол у мене треба відкрити один. Я поки кажу, як відкривати треба рол. Зараз я вийду катку, вже буду грати і начну запись. На старт мене все. Починаємо грати. О, Фенг. У мене є Фенг, і у чоловіка когось є Фенг. Капець. Файта, файта. А, я буду. Офигеть. Просто читак якийсь.
Challenge accepted.
Ого. Все.
Fantastic!
Зараз я зараз почну ще одну бой. На старт мене все. Все. Це останній бой. І перевіримо, міф це или ні. Перевіримо, перевіримо. Надіюсь, це буде не міф. Ну, якщо не міф, то морка, якщо ви будете робити
You're so
ти цього я в ролів. Я тобі покажу. І надіюсь, що тобі буде 8 ролів. Якщо 8, то це капець буде.
Okay. Challenge accepted.
Ух, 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 ух. Осторожненько, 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 осторожненько. Все. Починаємо, пожалуйста, хай це буде не міф, не міф, не міф, умоляю. На старт. Внимание, марш! Дивіться, бачите катану? Именно по їхній стороні треба робити. Таке. Надіюсь, це буде, пожалуйста. Блін, це міф. Все-таки це міф. То з вами був Ваня, ви були на каналі Roblox. Всім удачі, всім пока-пока.